Осіннє золото спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі, День працівників освіти. Ці душі золоті, силу життя дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають, бо наші вчителі справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Наша зброя це правда.
Естафету марафону Ми.
Підхоплює телеканал Ми Україна.
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
Увага! Термінове повідомлення. Припинено повсякденну роботу ЗМІ, супутникові антени, цифрове телебачення Т два, інтернет, мобільні телефони працюють в режимі онлайн. Направлені в- на одну велику подію – День працівника освіти. Тож, вмощуйтесь зручно і переглядайте наш ефір.
Сьогодні свято скромних, але достойних людей, свято добра, мудрості та любові. Сьогодні День працівника освіти. Телевізійна служба новин Первомайського ліцею номер шість вітає всіх вас з професійним святом.
І наш марафон єдиних новин сьогодні працює лише для вас.
А зараз на прямому включенні наш кореспондент Олег з найгарячішої точки ліцею, а саме кабінету перших класів. Тобі слово, Олег.
Добрий день, студія! Вже цілий місяць ця малеча відвідує уроки, і ми вирішили в них запитати, хто ж такі вчителі і що вони хотіли б їм побажати.
Дорогі вчителі, ви наші G P S-навігатори в світі знань.
Вчителі, ви як Google, ви знаєте відповіді на наше питання.
Вчителі, ви як Wi-Fi. Іноді зникає з зони доступу, але завжди потрібні в зв'язку зі знаннями.
Дорогі вчителі, ваші уроки як комедія з елементами драми, детектива і трилера. Вчителі, ви справжні супергерої, ви рятуєте нас від незнання. З Днем працівника освіти! Бажаємо вам терпіння, як у Шерлока Холмса, уваги, як орла, і заробітної плати, як у міністра фінансів.
Сьогодні в Україні дуже важливе свято. Працівники освіти – маленькі першочата.
В українську нову школу впевнено ступила я, фантастично і казково. Перший клас – моя сім'я.
Я сьогодні удихався і священно хвилювався, адже це серйозний крок на уроки та до зірок.
А зірки то наші милі, і сміливі, і красиві, наші класні вчителі на весь світ такі одні.
Це з уроків, це не жарт, я дорослий зовсім став, і до школи я піду привітати вчительку свою.
Вдячні вам за терпіння, за ласку, ніжність і добро, на допомогу, на часне миття, на щире серце і тепло.
Я вітаю, щастя і радості бажаю. І у цей осінній день зичу миру і пісень.
Щоб скоріше була перемога, щоб вернулись всі додому, щоб щасливими були і дорослі, і дітлахи.
Які чудові привітання від наших найменших учнів. Дякуємо. А зараз послухаємо, яка погода очікує нас на ближайші дні.
Сьогодні в Первомайському ліцеї номер шість тепло від усмішок, віють квітучі вітри. До середини дня очікуються пориви радісних оплесків, можливі теплі тимчасові сльозинки та очікується фронт гарного настрою. Радикальне лікування від депресії, агресії, синдрому хронічного бажання підвищення зарплати, алергії на класне керівництво та поурочних планів. З'їжте щось солоденьке. В кабінеті директора повний штиль. Комп'ютер завис. Атмосферний тиск робочих питань різко знизився. Тож сьогодні сприятливі умови для святкового піднесення та гарного настрою. Студія.
Дякуємо шкільним синоптикам та продовжуємо наш святковий ефір. До нас в студію завітали гості з четвертих класів, тож надаємо їм привітальне слово.
Щиро вітаємо вас з вашим професійним святом, з Днем працівників освіти. Бажаємо вам здоров'я, терпіння, мужності та професіоналізму.
Днем учителя вітаємо! Сьогодні вам бажаємо
позитиву та кохання, щоб збулися всі бажання.
Наша глибока повага вам, дорогі вчителі, за високий професіоналізм, невтомний творчий пошук виростити яскраві особистості справжніх патріотів України. Зі святом вас!
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних. Щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Висловлюємо вам сердечну вдячність за вашу нелегку, але дуже-дуже почесну працю, а головніше за ваше ставлення до неї з любов'ю і творчою віддачею.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі.
Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Та наснаги додають вам любов і повага ваших учнів. Гордість за їхні успіхи та здобутки, в яких чимало і вашої заслуги.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Бажаю завжди зберігати в душі любов до своєї важкої, але такої важливої і потрібної професії педагога.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будуть робочі будні яскраві.
Бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки.
Терпіння дванадцять.
Почуття гумору дванадцять. Кмітливість дванадцять.
Винахідливість дванадцять.
Любов до дітей дванадцять. Здатність зберігати спокій, коли це неможливо.
А зараз ми включаємося з місця, де психологічну допомогу та розвантаження може отримати будь-хто. Сьогодні для всіх працівників Первомайського ліцею номер шість буде проведено психологічну розминку.
Ну що, пора розім'яти наші ручки? Готові? Почали! Підіймаємо руки, показуємо долоні. А тепер машемо всім привіт! Давайте трошки поплескаємо і розітримо наші долоньки. Піднімемо руки вгору і помахаємо. Чудово! Можна опускати. Зробимо серденько. Ви гарно впорались. Всі молодці. Шановні колеги, після нашої веселої розминки бажаю вам такої ж легкості та позитиву в щоденній праці. Нехай ваша робота завжди наповнює серце світлом, а енергія, яку ви віддаєте, повертається до вас сторицею. З Днем працівника освіти!
Наш святковий ефір триває, і на черзі учні десятого Б та восьмого А класу зі своїми привітаннями.
Вчителі, буремне життя.
А весело, з нами ж не буває сумно.
Кожен день
Суцільна пригода.
Взагалі, класна професія.
Ага, відпустка тільки влітку.
У дві години вже вільний.
А уроки один раз вивчив і все життя розповідай.
Так що, підемо у пед?
Хто пед?
Так і є. За яскравою обгорткою тяжка нервова праця.
Підсолодимо святковий настрій.
Бажаємо вам дев'ять,
вісім, сім, п'ять,
шість,
чотири,
три,
два, один,
нуль.
Дев'ять життів, як у котів.
Вісім годин сну кожної доби, а не за тиждень.
Сім чудес світу.
Шестизначне число у зарплаті.
П'ятизіркові готелі у відпочинку.
Чотири вдачі і душа не плаче.
Як мінімум три друга.
Завжди дві приємні новини, а не одна хороша, інша погана.
Одне життя до забуття.
І нуль проблем.
І головне, дякуємо вам, що у часи навали ви були з нами.
Слава українським вчителям!
Вчителям слава!
Знаєш я, лисина течію серед нас, немає приречених, долю змінить час, та лиш дайте шанс, дайте шанс.
Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди.
Ми продовжуємо наш святковий марафон День працівника освіти. До вашої уваги соціологічне дослідження «Меми шкільного життя», яке провели учні дев'ятого Б класу.
Ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин, і всі дороги ляжуть супротив мене. Ще п'ять хвилин.
Двічі в одну річку не війдеш, не в одну річку не війдеш, не благай мене.
Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Шановні працівники освіти, хай у цьому році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість. Бажаємо, щоб кожен новий день дивував вас найцікавішими відкриттями та ідеями.
Вітаємо з Днем працівників освіти! Нехай кожен день починається з веселих посмішків та добрих слів. Вчіться ловити моменти радості, схоплюйте хвилини щастя і насолоджуйтеся всім тим, що відчувається навколо вас. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків.
Тікток просто вибухне тисячами лайків після наступного відео. Це дійсно освітянськи крутезно.
Дорогі наші освітяни, ви для нас більше, ніж вчителі, більше, ніж педагоги. Ви – наша родина.
В ці сірі буденні дні ми вирішили підняти вам настрій і саме тому підготували відео гумористичного характеру.
Приємного перегляду з любов'ю учні одинадцятих класів.
Добрий ранок, Україно!
Наконець-то я дождався. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все.
Останнє, що коротше, що ти. А, та ні, все правильно. А ні, неправильно.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Чого ти психуєш?
Золотава осінь. Погнали. Спеціально для вас. Special for you буду співати сьогодні цей трек. І... Золотава осінь розпустила коси, і танго буде боліти. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліти. Золотава осінь.
Елехекете, мекетеке, чекерекебекете, olohomochuchu, kalamata, mikotiko.
Садок вишневий коло хрущі над вишнями плугатарі з плугами співають ідучи, а матері
Хати їдять, пригають, телята бігають.
З нами мама Тереса і Діва Марія босі.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
З Днем працівника освіти! Бажаємо вам терпіння, міцного здоров'я і радості від навчання.
Вітаємо вас з професійним святом! Бажаємо вам завжди залишатись натхненними та дарувати нам світло знань.
Дякуємо за вашу працю. Ви робите наш світ кращим та відкриваєте нам нові горизонти.
Ви найкращі вчителі. Нехай ваші уроки завжди будуть цікавими, а кожен день приносить вам успіх.
З Днем вчителя! Нехай ваша любов до навчання надихає нас завжди йти тільки вперед.
Щасливого дня працівника освіти! Бажаємо вам сил, радості та великого успіху у вашій важливій справі.
Дорогі працівники освіти, вітаємо вас зі святом. Ви такі самовіддані й творчі люди, яких не було, немає і не буде. Ви справжні носії змін, ви важливі. Студія.
Шановні працівники Первомайського ліцею номер шість, ми щиро вдячні вам за вашу працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами, юними максималістами.
А з вами був марафон "Єдині новини". Дякуємо за увагу.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолоді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.